Як змінюється фронт на Херсонському і Запорізькому напрямках?
Літній наступ фактично захлинувся в крові. Ми втратили час.
Що таке позиційна війна, про яку заявив Валерій Залужний?
Це перш за все війна особового складу.
Путин о ней мечтает.
Чим вона небезпечна для України?
Посадити в окопи – це означає, ну, зменшити потенціал української армії.
І які переваги може надати Росії?
Такую войну Путин может поддерживать десятилетия.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Британське видання «Economist» першого листопада опублікувало статтю головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Він заявив, що війна зараз переходить на новий етап, і це може піти на користь Росії. Військові називають позиційною війну статичного і виснажливого бою, на відміну від маневрової війни, руху і швидкості, зазначив Залужний. Це дозволить Росії відновити свою військову міць, що зрештою загрожуватиме Збройним силам України і самій державі. За словами генерала, для перелому у війні потрібно зробити п'ять кроків. Зокрема, подолати перевагу ворога у повітрі, покращити можливості прориву мінних перешкод, посилити контрбатарейну боротьбу, забезпечити ефективну підготовку українських резервів і підвищити ефективність радіоелектронної боротьби. Також у матеріалі «Економіст» головнокомандувач Збройних сил України зауважив, що західні країни досі стримуються від надання Україні найновіших озброєнь. Статтю Залужного прокоментував секретар ер ен бе о Олексій Данілов. В ефірі Радіо Свобода він заявив, що якби від початку повномасштабного вторгнення допомога надавалася швидше, то результати війни на сьогодні були б інші.
Сьогодні з певним часом, коли Російська Федерація вже оговталась, коли вони стали підключати своїх друзів в лапках, мається на увазі Іран, от, відома всім автократична Корея, от, маємо доволі складну, складну ситуацію. Тому я думаю, що генерал Залужний має рацію. Ми неодноразово про це говорили, в тому числі на засідання Ставки, що треба нові підходи.
Статтю Залужного прокоментували також і у Сполучених Штатах Америки. Координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі другого листопада заявив, що вона підкреслює, наскільки важливо, щоб Сполучені Штати продовжували підтримувати Україну. Кірбі відзначив, що у процесі війни змінюються потреби сторін, у тому числі щодо систем озброєнь, які партнери надають Україні. І цей процес, на його думку, триватиме.
Чи стали слова Залужного несподіванкою для європейських партнерів України? Це запитання ми поставили Єгору Чернєву, народному депутату України, голові української делегації у парламентській асамблеї НАТО. Країни Заходу усвідомлюють, що не можуть дати Україні програти війну, каже Єгор Чернєв.
Ну, власне, це не новина для наших партнерів, що війна йде на виснаження і що бліцкріг не вдався, це було зрозуміло, мабуть, що після перших півроку повномасштабного вторгнення Росії проти України. І зараз тільки питання в тому, у кого більше ресурсів і, і, і яких цих і, і наскільки цих ресурсів вистачить. Захід абсолютно чітко розуміє, що він не може дати програти Україні і виграти Російській Федерації, тому що це буде нести е, великі наслідки для світового е, порядку і сигнали для інших певних держав е, силою переглядати кордони своїх сусідів або інших країн.
Європейські політики поважають генерала Залужного і дослухаються до його думок, каже депутат. Тому є сподівання, що після виходу статті переглянуть підходи до надання допомоги.
Я думаю, що можуть і мають змінити. І, і власне, про це знову ж таки е, головком і пише, про те, що мають бути набагато е, збільшені постачання озброєння і має бути надане те озброєння, яке може та має стати геймченджером на полі бою. Чи є у наших партнерів такі ресурси? Так, є. Тобто ми, давайте будемо відверті, все, все одно використовуємо техніку, яка була вироблена декілька десятків років тому. Є новітнє озброєння, яке нам поки що не надавалося. Я сподіваюся, що, власне, такий сигнал з України, можливо, і якось спонукає наших партнерів все ж таки розпочати нам надання озброєння більш сучасного.
Єгор Чернєв родом із Бердянська. Він зазначив, що позиційна війна затягне процес звільнення окупованих територій.
Для того, щоб прорвати ось цю лінію оборони, вже недостатньо того озброєння, яке ми маємо, а, а потрібно набагато більше. Тому що якщо Сполучені Штати насправді за останні пів, півтора року з початку повномасштабного вторгнення вони збільшили і вони мають плани на ще більше збільшення а, виробничих потужностей а, майже вдвічі, а то й більше навіть а, з двадцять четвертого лютого, то що вони, вони виробляли до цього, то Європа, на жаль, поки що не так поспішає. Навіть з тим, що нам було обіцяно ось той мільйон снарядів до кінця року, і ми бачимо, що, на жаль, ми не отримуємо весь мільйон снарядів до, до, до кінця цього року. Коли ми були в Сполучених Штатах минулого тижня, ми розмовляли з республіканцями і говорили, що якраз таки збільшення постачання озброєння прискорить нашу перемогу і зменшить вплив на військові витрати Сполучених Штатів.
Тим часом українські військові продовжують наступальні операції у західній частині Запорізької області і просуваються там уперед. Про це у своєму звіті за перше листопада повідомив Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків, російські військові блогери стверджували, що українські сили незначно просунулися від села Щербаки Пологівського району у напрямку Мирного і досягли успіхів на захід від Роботиного. Генеральний штаб Збройних сил України третього листопада у свою чергу повідомив, що українські війська продовжують вести наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, завдають російській армії втрат у живій силі і техніці і виснажують її вздовж всієї лінії фронту. Водночас, за даними Інституту вивчення війни, українські військові утримують позиції та проводять атаки на лівому березі Херсонської області. Зокрема, Збройні сили України атакували російську армію поблизу селища Пойма та Піщанівка Олешківської громади. Бойові дії йдуть і поблизу села Кринки. Там українські військові продовжують зміцнювати свої позиції. Також Зе Се У першого листопада завдали ударів по тилових районах російських військ на півдні України. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що російська армія начебто збила сім ракет, націлених на окупований Крим. Дві ракети впали на Арабатській стрілці, не завдавши шкоди або жертв, написав окупаційний чиновник. Журналіст Центру журналістських розслідувань Олег Батурін розповів новинам Приазов'я, що Арабатська стрілка обстрілюється регулярно і російські військові зазнають втрат.
Конкретно прильоти були в дві бази відпочинку. Це пансіонат «Блакитне полум'я» і пансіонат «Аура», ну, у нього така подвійна назва «Аура Юний». Прильоти були в обидва, обидва ці пансіонати були захоплені російськими військовими, там знаходилися їхні розпалаги, як вони кажуть. От, прильоти були результативними, за словами очевидців, від, скажімо, від бази відпочинку «Аура» або «Юний», взагалі там нічого не залишилося. Там був шалений, шалений кіпіш у них, туди і швидка допомога злетілася, і пожежні машини туди виїжджали. Це все було видно і помічено першого числа. Самі окупанти після того вони підтвердили, визнали влучання ракет Збройними силами України, По е, їхнім розташуванням на Арабатській стрілці конкретно прильоти були по штабу російського угрупування військ Дніпр, які якраз там і розташовувалися на території цих баз відпочинку.
Втім, російські військові продовжують перебувати на базах відпочинку на Арабатській стрілці і виїжджати звідти поки що не збираються, каже журналіст.
Окупанти давно позаймали бази відпочинку, вони створювали е, і до останнього продовжували створювати різноманітні свої структури, юридичні особи е, за адресами цих пансіонатів. Село Генічеська гірка, Щасливцево, Стрілкове. Але переважно ці бази відпочинку використовуються якраз для розташування російських військових. Справа в тім, що це на території Херсонської області до останнього До останнього часу, точніше до цього року, це був, був, була відносно така найбільш безпечна для них територія за рахунок великої відстані від лінії зіткнення і від, ну, річки Дніпро, це в глибині Херсонщини. Але, як ми бачимо, що зараз вони не можуть якось там почувати себе в безпеці.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупацію Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чи перейшла війна Росії проти України у новий етап і як це може вплинути на темпи звільнення окупованих територій на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Через це це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Військовий експерт Михайло Жирохов розповів новинам Приазов'я, що позиційна війна більш вигідна Росії, оскільки у такий спосіб вона нав'язує свій характер ведення бойових дій.
Після того, як літній наступ фактично захлинувся в крові, наступальний потенціал української армії, він зараз дуже маленький, і фактично десь приблизно з вересня місяця вже напівпозиційна війна, вона йде. Ті просування, про які говорить Генштаб, вони не мають стратегічного значення. Це перш за все там просування там на одну лісополосу, на там двісті метрів. Це е, ніяким чином не принижує героїзм наших військових, які там воюють, але в плані е, стратегічному це е, Фактично означає перехід до такої а, позиційної фази. Позиційна війна – це перш за все війна особового складу. Вони навіть зараз не проводять е, мобілізацію, тому що їм поки що достатньої кількості добровольців, у них є гроші і е, більшість е, людей, які зараз йдуть до російської армії, це контрактники на досить, ну, на досить гарне фінансове забезпечення. Поки така можливість у росіян є і, ну, в найближчій перспективі вона зостається.
Позиційна війна не призведе до просування і може демотивувати військових, каже експерт.
Те, що ми бачили вісім років, ну, фактично на Донбасі, де ось лінія була зіткнення, і там була оця позиційна війна. Тобто там і активність Д Р Г, і активність артилерії, і активність безпілотників, все це не відміняється, відміняється сам характер. Коли, ну, людей військових садять в окопи, і вони там кожного дня повинні там це, це от, от спостережний пункт там з нальотами, з ударами, але не просування. І це, ну, дуже дізморалить людей. Тобто є штурмові підрозділи, які заточені за, ну, там є там Азов, там третя штурмова бригада, це штурмова. І їх посадити в окопи, це означає, ну, зменшити потенціал української армії. Крім того, зразу ж починаються і е, хвороби. Починається зима в, в окопі, це ж зрозуміло. Це, е, ну, тобто всі, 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 всі ці моменти, вони відразу впливають, і вони дуже негативно впливають, я ж говорю, перш за все на моральний дух. Це, це ну, так, дуже-дуже важко це.
Витримати позиційну війну Україні буде складно, вважає Михайло Жирохов.
Ну, на такому великому фронті ми бачили на Донбасі, там триста кілометрів було всього, ну, тобто України було достатньо там для, ну, більш-менш достатньо, а на полтори тисячі, на дві тисячі кілометрів, ну, дуже-дуже, ну, ми, ми, та, ми, ми та витримаємо, але це буде, ну, дуже-дуже непросто. Це максимум півроку війни. Всі говорять тільки обо, про, про те, що е, щось станеться в Росії. Тільки розвал Росії, тільки ось це воно може призвести до того, або якесь е, більш активне втручання Сполучених Штатів і західних союзників. Е, зараз вже зрозуміло, що навіть постачання е, зброї, воно, ну, фактично не вирішить цієї проблеми, тому що ми втратили час, у нас були люди, але не було заліза. Зараз, якщо навіть прийде залізо, Людей в достатній кількості вже немає.
Російський опозиційний політик Геннадій Гудков перехід до затяжної війни називає вкрай негативним сценарієм розвитку подій. На його думку, це свідчить про слабкість і недостатню рішучість західної коаліції.
То, что они все-таки боятся э, Путина, или, по крайней мере, считают э, риски неприемлемо высокими, э, вот, э, побеждать его на поле боя Украины. И это э, серьезно усиливает Путина внутри. Это серьезно снимает вот те противоречия, мощнейшие противоречия, которые возникли, те напряжения, которые возникли в элитах. Ведь элита понимает, что у них будущего нет. Даже, даже, даже при всем том, что, допустим, война примет затяжной характер, у них все равно будущего нет. И э, огромные потери впереди еще. Поэтому э, там радости большой от этого нет у, у значительной части элит. Но они сейчас вынуждены занимать э, выжидательную позицию, поскольку Путин по-прежнему еще силен, и любые шевеления против него внутри системы, они чрезвычайно опасны.
Плану, як вплинути на Росію, у Заходу досі немає, каже політик.
Правильно ли, допустим, сосредоточить усилия на расколе элит? И так далее. Говорят, да, правильно, но никто ничего не делает. То есть мы теряем, вот, вот у нас за это время, за полтора с лишним, почти два года уж скоро будет, у нас не возникло единого фронта борьбы с Путиным, борьбы с путинизмом, борьбы с агрессором. Не возникло единого фронта. Вот есть фронт э, Запад, э, коалиция Запад и Украина. Есть какие-то начавшиеся взаимоотношения Запада и российских, э, российской оппозиции, российских демократических сил. А этот треугольник не замкнут. Плана по России нет. Четкого плана, что нужно делать для того, чтобы произошла смена власти в России, произошла не военная, а политическая деоккупация Украины, вывод войск и так далее и тому подобное, плана такого нет. И никто над этим не работает. Я смею это утверждать, потому что я очень хорошо знаю внутри этого процесса. А его нет. И поэтому упускаются огромные возможности, которые облегчали бы войну и ускоряли ее финал.
Брати участь у позиційній війні Росія зможе десятиліттями, додав Геннадій Гудков.
Ресурс для такой войны, а для замороженного конфликта у Путина практически, ну, скажем, неограниченный ресурс ведения этой войны. Вот если там не будет активных действий, не будет активной гибели э, э, путинских оккупантов, так сказать, на, во время каких-то серьезных э, там военных действий с той стороны, ну, со стороны Украины, то ну, такую войну Путин может поддерживать десятилетия. Путин о ней мечтает.
Он мечтает о позиционной войне, которая потом позволит выйти на... То есть заморозить как бы конфликт, как вот это было в две тысячи четырнадцатом году на территории Донбасса и Луганска. Тогда он укрепляет свою власть, сохраняет ее на неопределенное долгое время. Это очень печальный сценарий. Он об этом мечтает. А потом там будет объявлено перемирие, а потом там будет еще чего-то, и вот и все. То есть это его, в общем-то, вот это и есть план Путина.
Нагадаю, що російське повномасштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.